Земля моя Україна, ти вічно будеш жити! Вже більш ніж 2 роки відбувається знищення нашої країни війною. Це призводить до неповторних наслідків: засмічення навколишнього середовища хімічними речовинами, зміни ландшафту, зникають ліси, ріки, знищення ареалів існування тварин. Багато домашніх тварин залишилось без господарів і від цього потерпають.
Українці мають генетичний код. Поки наші військові боронять нашу землю, українці також не сидять без діла. Від малого до старого всі, чим можуть, допомагають, підтримують один одного, військових – природу.
Наш комунальний заклад ПОКОТИЛІВСЬКИЙ ліцей № 2 Височанської селищної ради Харківського району Харківської області також не стоїть осторонь. Зараз, як ніколи, ми чітко знаємо ціль – перемога та відчуваємо сили йти до перемоги.
Збираємо пластикові кришечки для протезів наших поранених воїнів, пляшечки для окопних свічок і тим самим зменшуємо кількість факторів забруднювачів навколишнього середовища.
Даруємо друге життя сміттю.
Зберігаємо зелені насадження. Замість ялинок використовуємо власноруч зроблені віночки і ними прикрашаємо домівки на Новий рік.
Під Новий рік наряджаємо штучні ялинки.
Закликаємо зберігати першоцвіти, беремо участь у екологічних конкурсах та заходах.
Насаджуємо нові рослини, бо природа нашої батьківщини потребує відновлення. В цьому нам допомагає вся дружня родина ліцею.
Доглядаємо за клумбами та раніше насадженими рослинами. У цьому нам допомагають робітники ліцею.
Співпрацюємо з БФ «Щаслива лапа» по проєкту «Біотека» та місцевою благодійною організацією «Велес».
Турбуємось про безпритульних тварин, підгодовуємо. Деякі котики навіть пощастило, що вони частинкою люблячої родини.
Відгодовуємо безпритульних тварин.
Допомагаємо пташкам взимку, розвішуємо годівнички, слідкуємо, щоб завжди в них був корм. Знесилених пташок обігріваємо.
Ми і надалі будемо продовжувати допомагати нашій батьківщині, проводити активну різнобічну природоохоронну роботу, бо це генетичний код українця.